Це кермек, який я посіяла двадцятого лютого. Сьогодні двадцяте березня, ось він такий має вигляд. Трішки його там випало, воно чорна ніжка, але так нічого, вже воно появляється, можливо, перші даже настоящі листочки десь там показують свої признаки. А це куплене семено, купувала в магазині. Зійшло погано, але чорна ножка виваляла. Осталося ну, тільки чотири штучки. І то не факт, що вони ще виживуть. Замочила гомфрену. Видивилася в інтернеті, що її треба замочувати на три дня в воді, потім ставити до холодильника на одинадцять днів, аж потім висівати. От подивимося, що в нас вийде.
Посіяла краспедію двадцятого нуль третього, і ось вона вже зійшла. двадцять четвертого числа вона зійшла, це вже сьогодні двадцять п'яте. Ось така вже розпускається помаленьку. Має ось така краспедія, має вигляд на сьогоднішній день.
Посіяли кермек двадцять сьомого нуль третього. Зійшов двадцять дев'ятого нуль третього. Сьогодні тридцяте. Ось він такий має вигляд. Росте, зеленіє. Йому тут тепленько, сонечко днем світе. А ось зійшла метіола. Ріденько, ну щось буде трошки. Тоже посіла двадцять сьомого числа, але зійшла тридцятого числа. До наступних переглядів. Зійшла гомфрена. Сіяла скабіозу двадцятого березня, але ще ні-, сьогодні двадцять шосте, нічого не видно, сходів ніяких ще немає.